Яскраві кущі хризантем, окраса скверів та парків Южного. Ароматне та пишне цвітіння квітів привертає увагу. Южненці роблять фотознімки різнобарвних квіткових композицій. Найпопулярнішою фотозоною в місті виявився парк ковна скульптур. Пухнасті білі кулі, як зазначають відвідувачі, особливо приваблюють їх погляд.
Здесь сказочная, просто вот особенно этот парк. <clears throat> Я пофотографировала весь город, отослала всем своим знакомым, подруге в Швейцарию, в Майами, <laughs> потом дочка в Запорожье у меня, сестра в Хмельницкой области, в Луганске. Я вообще родилась в Луганской области. Вот. И получается так, что все просто восхищаются нашим городом. Людей это очень отвлекает. Атмосфера такая успокаивающая.
Люди наслаждаются, вот и так много серых будней, а вот вообще белоснежные, то они вообще, да, как-то белый цвет вообще ассоциируется с чем-то, светом, миром, добром. И у нас вообще цветочный такой город очень, ну, умиротворяет и такой вот добрый, теплый. <laughs> Ну, это очень здорово, что следят за этим. И цветы, ну, всегда цветы — это цветы, жизнь, ну, радость. Я фотографирую частенько и особенно разноцветные, потому что хочется именно ярких моментов, ярких. Маловато как бы, и хочется добавить красок в жизнь.
Мы гуляем каждый день здесь. Я беженка, вот с Николаева, но это так меня манит эта красота. Сделали это такой уютный райский уголок.
Я их вижу почти каждый день. Я фоткалась иногда с ними.
Близько 800 кущів хризантем висаджені на території Южного. Доглядають за квітковими композиціями працівники КП «Екосервіс». Формувати кущі квітів озеленювачі починають з весни.
Взагалі хризантема – це не троянда, вона не дуже така тяжка в догляді, але треба правильно сформувати графік роботи з самого початку весни і до пізньої осені. З самого початку весни ми розсаджуємо квіти, маточні кущі ми розділяємо і розсаджуємо, щоб у нас було більше. Потім, коли вони вже вкорінюються, ми удобрюємо їх спочатку фосфорними добривами, а коли вже бутонізація, то калійними добривами. Хризантема дуже любить вологу, особливо в спекотні дні, де ручний полив, то ми 2 рази на тиждень, але так дуже гарненько ми поливаємо. Потім через день прорихлюємо, щоб повітря Доходило до корінчиків. І вони так гарно тоді. Ми за ними доглядаємо, а вони нам гарно віддячать. Дуже хотілося б звернутися до жителів міста, до гостей, що будьте чемними, толерантними, не зривайте квіти, щоб не тільки ви любувалися цією красою, а всі люди. Тому що ми стараємось, доглядаємо, особливо в теперішній час, коли фінансування немає, ми стараємось своїми силами розсадити їх, щоб було у нас побільше квітів, щоб більше місця було засаджено, щоб людям було приємно дивитися.
Пишне цвітіння хризантем триватиме до пізньої осені.